Пане Юрію, доброго вечора та слава Україні.
Героям слава!
Розкажіть, яка ситуація там, де ви, в чому, ну, де найбільш ризиковані і тонкі ділянки фронту, і, можливо, поділитися хорошими новинами?
Підрозділ, який бере виконувати завдання на Бахмутському напрямку. На поточний момент ситуація складається наступним чином. Противник визначив ряд найпріоритетніших напрямків, зокрема, це є і Бахмутський. Відповідно, задіює весь наявний ударно-штурмовий потенціал, як комбіновану живу силу, це представники і мобілізованих груп, і так званих приватних компаній «Шторм Зет», які комплектуються з числа осіб, що були позбавлені волі на території Російської Федерації, так і залишки П В К «Вагнер», які зараз підписали контракти з регулярними російсько-окупаційними військами, відповідно, контрактники, десантники і багато інших залучає спецгруп. Основне завдання їхнє – виявити, де знаходяться слабкі місця в обороні сил оборони і, як наслідок, там протискати, розвивати успіх. Тому що для противника визначається завдання повернути втрачені позиції, панівні висоті, висоти і поновити своє положення по Бахмутському напрямку. Відповідно, ударні штурмові дії відбуваються цілодобово в різний час доби, це і вдень, і вночі, з самого ранку, і тільки починає темніти. Противник застосовує різну тактику, десь штурмує переважно мобілізованими представниками «Шторм Зет», намагаючись виявити, де знаходяться наші вогневі позиції, тобто піші групи наближаються максимально близько до наших передових позицій, їх ліквідують. В цей час висять коптери противника, які намагаються зрозуміти, звідки велось вогневе враження, після чого туди наноситься масований артилерійський вогонь, і далі противник подекуди за підтримки броньованої техніки намагається завести резерв і зайняти відповідно наші позиції. Але ця тактика, вона застосовується противником не вперше і не тільки на Бахмутському напрямку, тому сили оборони навчилися, як правильно протидіяти, як правильно маскуватися, виконувати завдання з найменшою демаскацією своєї позиції і з найбільшим враженням ворога. Тому на поточний момент в складних боях, але за рахунок доблесті особового складу, вдається забезпечувати сталі результати по утриманню позицій. Противник тактичного успіху не має. І як наслідок, де з'являється можливість вибити противника по передньому краю, сили оборони це також впроваджують. Але хочу зауважити і заакцентувати на тому увагу. В суспільстві почала з'являтися така теза всередині нашому українському, що воюють професіонали в Збройних силах України, в цілому в силах оборони, і це основне їхнє завдання – впроваджувати бойові дії на полі бою. Я хотів би звернути увагу всіх наших глядачів, що ті, хто зараз воюють в силах оборони, це нещодавно були ваші сусіди по квартирі, по роботі, колеги, бізнес-партнери і багато іншого. Це ті люди, які знайшли в собі сміливість і хоробрість взяти до рук зброю і зі зброєю захищати нашу державу. Тому дуже важливо пам'ятати, що це наша спільна війна, і ми боремось за українську державність і за збереження життя української нації. Тому всередині нашої держави тил має бути об'єднаний, нас не мають розділяти внутрішні чвари, І тил обов'язково має робити все можливе і неможливе для того, щоб допомагати силам оборони в міру можливості. А сили оборони виконують поставлені перед ними завдання як по утриманню позицій, так і по вибиття ворога з зайнятих ними позицій.
Це важливі слова, про які ви говорите, тому що, зрештою, сьогодні навіть і президент Зеленський про це казав, що на ставці дискутували і шукали виходи з ситуації, з тою проблемою, яка справді є, з мобілізацією нових бійців, тому що дуже багато хто на фронті знаходиться з першого дня повномасштабного вторгнення, і, ну, вочевидь, що ці люди не залізні і безперервно знаходитись на фронті також не можуть. Пане Юрію, ми часто чуємо про втрати ворога на Авдіївському напрямку, і вони там справді, е, ну, якби, вони з одного боку, ну, вони з усіх боків вражають і кількістю, і тим, що вони на це не зважають, і це просто якась, е, ну, це не вкладається в голові, скільки вони людей готові е, вбити, покласти їхні голови для того, аби незрозуміло чого досягти. А які втрати ворога там, де ви працюєте? Наскільки вони є значними, якщо там говорити про, ну, наприклад, там, умовно щодобовий показник, орієнтовно, я розумію, що це можемо лише орієнтовно говорити.
Я можу казати виключно за відтинок бригади, сусіди, сусідів зліва справа, це там, де ми виконуємо завдання. Противник за добу може штурмувати два, три, чотири рази. Штурмує він групами переважно чотири, п'ять, дев'ять осіб, дванадцять по-різному. Більшість кількість штурмових груп противника ліквідується, тобто противник на одному відтинку може втратити до двох взводів в живій силі. Що стосується броньованої, легкоброньованої техніки. Вся техніка, яка з'являється в зоні враження наших артилерійських засобів, а також ударних засобів Б П Л А при нормальних погодних умовах, вона на вісімдесят відсотків або пошкоджується, або знищується. Були випадки, коли противник один день штурмував за рахунок Б М П, п'ять штук пішло на штурм, як наслідок всі були за рахунок об'єднаного впливу бригад, це і артилерійський вогонь, і засоби Б П Л А, і різні бригади в тому приймали участь, всі були знищені. На наступний день противник заводить три танчики, два танчики знищено, один пошкоджений, так противник його по сьогоднішній день не зміг забрати. Потім противник почав використовувати автівки і різні баги для підвезення особового складу. Це все також знищується. Тому е, наявний ударно-штурмовий потенціал противника, як в живій силі, так і в технічних засобах, він об'єктивно старається в таких боях. Але маю вам сказати, що такий результат, знову наголошую на цьому, вдається забезпечувати завдяки належній комунікації, організації бойової роботи тими бригадами, які тримають відтинок. І, звісно, потужним серцем, сталевим характером нашої піхоти. Піхота – це взагалі найскладніша робота в силах оборони, і всі решта, які я не менше поважаю, але Це ті люди, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб нашому піхотинцю було дещо легше перебувати в окопах і утримувати позиції. Артилеристи, як наші відпрацьовують, це просто віртуози. Маючи меншу кількість вогневих засобів та боєприпасів до них, хлопці докручуються як снайперськими гвинтівками під коригування засобів Б П Л А, проводять як ефективну контрбатарейну боротьбу, так і касетними боєприпасами знищують ударно-штурмові групи противника. І зараз свою нішу зайняли, звісно, ударні Б П Л А, як денного застосування, зокрема F P V-дрони, якими ліквідується достатньо багато легкоброньованої і броньованої техніки противника, артилерійських засобів, систем реактивного вогню, зокрема, нашому підрозділу вдається впроваджувати таку практику, так і віддане відпрацювання е, хірургічно точно по тих позиціях, де не можна дістати противника ні артилерію, ні іншими засобами, а це в норах, щілинах і так далі, туди може залетіти F P V, і це завдання виконує достатньо чітко. Також є розробки українські, до прикладу, нічні бомбери, які противник називає Баба-Яга. Це розробка українського інтелекту, приватних українських компаній, які змогли знайти сили, ресурси, об'єднати інженерів, утворити цей продукт, який вже більше року ефективно застосовується проти ворога на фронті в нічний час. І за рахунок застосування цих засобів було ліквідовано сотні одиниць живої сили противника, так і його техніки, зокрема артилерійських засобів. Противник поки що аналогів в себе на озброєнні немає, але в цьому напрямку, звісно, працює, і це питання часу, коли в нього теж з'являться подібні засоби на озброєнні. Але тут в нас точно перевага. В усіх інших засобах по чисельності противник має перевагу, по ефективності застосування за рахунок мотивації особового складу Сил оборони вдається забезпечувати паритет.
А скажіть, будь ласка, все ж от про кількість засобів для ураження противника дуже часто ми чуємо, що, скажімо так, кількість дронів, які почали використовувати росіяни в останні місяці, стрімко зростає, і справді вони е, також, ну, вже другий рік повномасштабного вторгнення, і якщо е, ну, складно було б сподіватися, що вони не помітили би те, наскільки успішно дронами, власне, е, їх, власне, застосовують Збройні Сили України. І зараз повідомляється про те, що справді і у росіян величезна кількість, в тому числі і F P V-дронів, з'являється. Чи відчуваєте ви це?
Розділимо на дві частини. Перше – це засоби Б П Л А, які перебувають на озброєнні російських окупаційних військ. Розвідувальні «Орлан», «Зала», їх є багато, але це, як кажу, ключові зараз. І ударні, там ланцет куб проти живої сили, ланцет проти нашої артилерійських засобів, легкоброньованої броньованої техніки. Ці засоби противник почав виготовлювати активно з дві тисячі чотирнадцятого року, розвивав і, незважаючи на поточний момент з початку повномасштабної війни проти України, незважаючи на санкційну політику, залишає можливість як виготовлювати, так і модернізувати. Відповідно, таких засобів противника на лінії фронту на пріоритетних напрямках достатньо для того, щоб каруселю перебувати в повітрі майже весь час за сприятливих погодних умов. Сили оборони їх вражають за рахунок як вогневих засобів протиповітряної оборони, так і придушують нашими системами радіоелектронної боротьби.
Що стосується України, в нас в цьому напрямку були складнощі, починаючи з дві тисячі, до дві тисячі чотирнадцятого року, і цей напрямок почав формуватися в дві тисячі чотирнадцятому році, але не мав таких об'ємів розвитку і виробництва, як це було в Російській Федерації. За браком фінансування і за браком, напевно, стратегічного бачення, зокрема в тому числі, що цей напрямок є пріоритетно важливим. Але за період повномасштабної війни кількість зразків Б П Л А розвідувального типу дії, які допущені до експлуатації або перебувають на озброєнні, які вдало зарекомендувалися на фронті, їхня численність виробництва збільшилась об'єктивно. Звісно, їх не вистачає для того, щоб перекрити всю потребу фронту, але позитивні здобутки в цьому напрямку є. Що стосується коптерів цивільного призначення, типу ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три T, еф пі ві-дрони, тут важливо розуміти, що противник повною мірою, розуміючи ефективність, перебрав ту тактику застосування, яку використовували сили оборони, і зараз вони намагаються наситити свої сили такими засобами для проведення дорозвідки цивільними коптерами і нанесення враження за рахунок еф пі ві. На поточний момент, за рахунок того, що військово-промисловий комплекс в Російській Федерації об'єктивно більше і доступ до комплектуючих у них більше, ніж у нас, на пріоритетних напрямках співвідношення, ця думка не є репрезентативною, це орієнтовна, але на один наш еф пі ві противник може застосувати чотири-п'ять своїх. Тому об'єктивно технічних засобів у них на поточний момент більше. Але ж знову-таки, що стосується майстерності застосування, силам оборони вдається інколи робити неможливе. Тому скажу вам так, що маючи меншу кількість засобів, як я сказав попередньо, вдається забезпечувати на деяких напрямках паритет. Що стосується в цілому української держави, як сама держава впроваджує різного роду програми, націлені на те, щоб збільшити кількість виробництва цих засобів, так і за рахунок української нації, волонтерських організацій, різних інвесторських програм, зокрема і підтримки наших міжнародних партнерів. Тут дуже важливо, щоб була постійна комунікація наших офіційних представників з тими людьми, які не є представниками інших держав, але готові, маючи гроші, допомагати Україні в боротьбі за незалежність. Дуже важливо забезпечити сталу динаміку для того, щоб об'єми виробництва в нашій державі збільшувалися. Побороти цю ситуацію, яка пов'язана з тим, що зараз затримують, зокрема, і фури в інших державах, не даючи можливість перетнути кордон для того, щоб ми нарощували темпи виробництва. Але я впевнений в тому, що не з одним викликом справилися. Це також тимчасове явище, яке вдасться перебороти і в динаміці збільшувати об'єми виробництва, що призведе до того, що як мінімум ми зможемо на пріоритетних для себе напрямках з противником вийти в паритет.